Привіт! Мене звати Корнієнко Євген, я начальник відділу агрономічного моніторингу полів. І сьогодні ми знаходимося в офісі Continental Farmers Group в Тернополі. І, власне, тут, в цьому офісі, народжуються карти завдання, аналізується ГІС-інформація, і, власне, ми тут працюємо з цифровою інформацією. Тож, про що ми сьогодні поговоримо і що це за новий напрямок в ґрунтовно? Це цифрове поле. Ми працюємо з перетвореною інформацією, яка доходить до нас за допомогою телеметрії, за допомогою датчиків, за допомогою супутника. Ми бачимо геолоковану інформацію про те, де, в якому місці знаходився агрегат, що він вносив. І ця інформація фактично у нас накопичується. І вже історично ми накопичили дуже багато даних з різноманітної техніки. Це дані про норми висіву, про норми внесення, про карти завдання, з якими ми працювали, як карти приписів відправляли на техніку. І, власне, всім нам хотілося би, щоб поле само нам говорило, де воно втрачає, де заробляє. І, власне, це і є цифрове поле. І сьогодні я спробую це показати вам на цьому полі, яке, скажімо так, дуже контрастне. От, на прикладі цих контрастних кольорів спробую пояснити, про що ми будемо говорити, що таке цифрове поле і, власне, ми тут будемо говорити про зони продуктивності, про карти завдання. Власне, поїхали. Значить, ми бачили з вами тільки що, як це поле виглядає з супутника. Бачили, що є ділянки, які світилися світлим кольором. І зазвичай це для нас такий тригер. Світлий колір на полі, щось тут не так. І от ми бачимо ці світлі ділянки, які виглядають як гарби, на яких лишився лише пісок, і всі, ну, темний колір ґрунту, він просто сповз. Будемо говорити, там, органіка, скажімо так, мул, органіка, от вони просто були шляхом ерозійних процесів, там, з водою, наприклад, вони просто були перенесені в нижні шари, на низини, скажімо, нижні частини цього поля. От, далі Накладаючи карту урожайності з комбайнів, ми бачимо, що в темно-зелених кольорах там у нас більша урожайність, а в червоних кольорах там менша урожайність. І таким чином ми бачимо, що є співвідношення, є залежність світлого кольору ґрунту, піску, на якому важко отримати високі врожаї, і тим, що ми отримали по факту поки на карті урожайності, що там дійсно є низька врожайність. І далі у нас є можливість проаналізувати це поле за допомогою супутникових знімків. Тут ми бачимо, скажімо, такий контрастний знімок NDVI цього поля, де також ми бачимо, що зони поля, які мають червоний колір, це, ну, по суті, що означає червоний колір, це, скажімо, ділянка ґрунта, на якій майже немає рослинності. Тобто фактично гола від рослин ділянка поля. І темно-сині ділянки поля – це ділянки там, де, скажімо, інтенсивність вегетації досить висока, індекс вегетації культури досить високий, близький до 0,8, наприклад, ближче до одиниці, ніж тут. От. І це в цілому співпадає з тим, що ми бачили до цього. Ми бачили, що там є, скажімо, більше темного ґрунту на полі. Цей ґрунт був покритий, краще був покритий рослинністю, і в результаті ми отримали там і кращу урожайність. І далі ми можемо аналізувати дані також дистанційно. Ці дані також отримані з супутника. Це ми вже бачимо карту яскравості поля, де темні ділянки – це, знову ж таки, повторюється темний кольор ґрунту. Світлі ділянки – це світлий кольор ґрунту, такий як пісок може бути, або вихід породи, це може бути вихід крейди, або ще чогось. Тобто тоді у нас є розуміння, що там, де ми бачили, скажімо, низьку врожайність, там, де ми бачили, скажімо, такі світлі плями ґрунту, вони співпадають з світлим кольором ґрунту. І аналізуючи далі цю історію, ми можемо також сюди накласти рельєф і накласти зони з дуже, скажімо, сильним ухилом, більше 4 градусів, наприклад. І тут ми бачимо ізолінії 5-метрові, і бачимо, що якраз в цих місцях у нас вони, ці ізолінії, ближче одна до одної, що говорить про інтенсивність цього ухилу. І він от реалізований на ділянках такого червоного, ближче до червоного кольору. Зеленим, тобто у нас рівна ділянка, червоний – це схил.
Ну і, власне, таким чином ми вже зараз можемо собі зрозуміти, що якщо б у нас з вами були тільки дані з супутника, ми би, маючи розуміння, що на аналогічних полях, на аналогічній ситуації всі ділянки, які, скажімо, фонять світлим кольором по карті яскравості, ті ділянки, які фонять червоним кольором на контрастному знімку індексу вегетації, а також ділянки, які, скажімо, мають більший ризик, скажімо, водної ерозії, вони будуть нам формувати такі стійкі зони продуктивності на полі, де буде знижена урожайність, тобто знижена продуктивність. Ну і, власне, знаючи цю всю історію, як ми можемо взагалі з нею працювати? Тобто тут треба для себе розуміти, перше, скільки у нас таких полів по компанії, зрозуміти, скажімо, яка частка полів, де ми можемо, скажімо, якось впливати на цю історію, щось робити з тим, щоб або покращити ситуацію, або просто пристосуватися до неї. Конкретно на цьому полі тут треба пристосуватися, бо ніхто не буде бульдозером рівняти ті горби з піском. От. І для себе тоді розуміти, що у нас є певний пул полів, з якими ми маємо працювати, скажімо, диференційовано, підходити до поля таким чином, щоб це не була одна однакова технологія для всіх полів. От, щоб це була для кожного поля своя технологія. І тут зараз ми бачимо карту завдання, де в зелених кольорах у нас норма добрив 155 кг, де синьому кольору 245 кг. І в цьому бежевому кольорі 221 кг. Тобто, таким чином ми здиференціювали, ТМЦС диференціювали добрива шляхом зменшення витрат, зменшення кількості добрив на тих ділянках, які, скоріш за все, і це ми бачимо на практиці, не будуть давати той результат, ту продуктивність, яку продуктивність ми могли отримати на рівній ділянці цього поля. Таким чином, поле нам вже підказало, що у мене тут є проблеми. Маючи інформацію з боку науково-дослідного відділу, де ми закладали дослідження, закладали за допомогою карт завдань різні норми внесення добрив на таких ділянках, ми отримали вже заздалегідь інформацію про те, що нам варто працювати таким чином, варто зменшувати норму, як норму добрив, так і насіння. І для кожної зони, де ми вирощуємо культури, і під кожну культуру, навіть під кожний гібрид або сорт, ми вивчаємо ці підходи. Бо для одного сорту або гібриду норма висіву на таких ділянках Може бути одна, на іншому вже вона не підходить, вона може бути інша. І тому наша задача – це постійно комунікувати і співпрацювати з науково-дослідним відділом, щоб перевіряти, скажімо, теорії, як працювати з цими ділянками, і вже в подальшому рекомендувати виробництво, як бути в тих чи інших ситуаціях. Маючи таку всю інформацію, маючи таку можливість провести аналітику, ми вже відштовхуючись від таких базових моментів, можемо прогнозувати, що у нас на певних полях може бути необхідність в застосуванні такого підходу, диференційованого внесення добрив, насіння або навіть ЗЗР. Але є моменти, які, скажімо, не мають свого підтвердження або шляхом картування урожайності, або під час перевірки цієї всієї інформації в полі. І от саме, власне, цим ми далі займемося. Поїдемо в поле і перевіримо, як виглядає це поле, як воно поводить себе по відношенню до тої культури, яка там є зараз.
Зараз ми приїхали на поле Плющ 09. Тут росте ріпак в активній фазі цвітіння. Спробуємо підняти дрон, щоб візуально побачити зони продуктивності.
Так, от якраз ті місця, які ми визначили тоді по супутнику, що вони є непродуктивними. Їх чітко видно по фазі розвитку, воно тут відстає в розвитку рослини.
Так, на них більш детально зумую.
Давай. О, ну, що я казав.
Так, саме то.
Та проблема, яка була озвучена в офісі, коли ми дивилися на ці поля супутника, те ж саме ми бачимо зараз візуально з висоти дрона. Ну а в наступній серії ми з вами побачимо, як працювати з зонами продуктивності, як їх чітко визначати, як формувати ці файли, як їх аналізувати.
І вже поговоримо про те, а що нам робити, власне, з цими зонами продуктивності, як ми можемо на них впливати, який буде в цілому алгоритм дій, в яких ситуаціях, де все ок, наприклад, і там, де ми чітко бачимо, як з цим полем, що є проблеми з розвитком рослин на полях. Тож підписуйтеся на канал «Ґрунтовно», дивіться «Цифрове поле» і всім гарного дня!